Висновки.
Пані Ірино, давайте так плавненько спробуємо перейти вже в бік судової реформи. Колишній бютівець Андрій Портнов ще перед своїм переходом від Тимошенко в адміністрацію Януковича заявив, що через декілька років партія регіонів замислиться над тим, як захиститися від свого ж механізму нефракційного формування коаліції. Перед тим, як поставити, я знаю, ви правник, ви обов'язково зараз почнете мене звинувачувати в якихось маніпуляціях, так я вам перед тим, як поставити запитання, ще наведу цитату Віктора Федоровича, який перед рішенням Конституційного суду сказав наступне. Я хочу вам відверто сказати з цієї трибуни всьому українському народу. Я дуже хочу, щоб Конституційний суд прийняв позитивне рішення, щоб у нас була стабільність, ну і так далі. Зрозуміло, так? Отже, вас не турбує те, що от пролобіювавши таке правильне рішення Конституційного суду, ви створили той прецедент, яким через певний час будуть користатися і не виключено, що успішно, ваші сьогоднішні опоненти?
Я хочу в першу чергу наголосити на тому, що партія регіонів і Віктор Янукович, зокрема, нічого не лобіював. Судді Конституційного суду прийняли відповідне законне рішення.
А побажання це як можна сприйняти? Я хотів би, щоб вони, як тут я цитував,
Це можна сприймати як вислів власної особистої позиції з даного питання, нічим іншим. Якщо ви знаєте, лобіювання – це геть інакше <laughs> це все трапляється, тому Віктор Янукович, погодьтесь, має право висловлювати свою особисту позицію.
ну...
З приводу взагалі судової реформи можу вам зазначити, що перший дзвіночок у проведенні судової реформи, ви, мабуть, не гірше за мене знаєте, є.
Ні, почекайте, спочатку ви мені скажіть, чи готові ви до того, що ваші нинішні опоненти будуть користатися оцим рішенням Конституційного суду і так само будуть поступати з вами потім?
Рішення Конституційного суду, воно а, приймається для всієї країни і є діючим, чинним і законним для кожного громадянина нашої держави. Тому воно не приймається лише там, ніде немає приписки, що це рішення дійсне виключно на цей термін а, і для цієї виключно коаліції на цей термін роботи парламенту. А потім для БЮТу ось всі ці норми будуть повністю перекреслені.
А ви покладаєте великі сподівання на те, що Портнову вдасться розробити судову реформу, впровадити її?
Я вам можу сказати, що Андрій Портнов – це дуже фаховий спеціаліст і правознавець. Він має величезний просто таки досвід роботи з судовою системою, зокрема, і взагалі у галузі права. Я не те, що покладаю надію, я переконана в тому, знаю його особисто досить добре, що це та відповідальна людина, яка завжди а, доводить до кінця ті речі і ті питання, за які вона відповідає. Тому жодного сумніву в мене навіть немає, що ця судова реформа, яку він зараз розробляє та очолює, буде доведена до кінця і дійсно буде мати ефективний, корисний результат.
А коли ми почуємо такі перші ініціативи нової влади у царині судової реформи, І які вже є пропозиції, в якому напрямку проводити цю судову реформу?
Ну, я б почала вам відповідати. По-перше, ви знаєте, що президент створив зараз робочу групу з приводу розробки проєкту судової реформи, яку, звісно, і відповідно очолює Андрій Портнов, який вже призначений на посаду заступника голови адміністрації президента. А щодо основних напрямів, по-перше, ви знаєте, що сьогодні Конституційний суд, окрім того рішення, про яке ми вже сьогодні півпрограми говорили, прийняв інше рішення, яке вкрай важливе для проведення судової реформи. Це такий перший дзвіночок. Цим рішенням було скасовано подвійну касацію. Простою мовою для наших слухачів та глядачів поясню. Рішення Конституційного суду каже про те, що Верховний суд України, згідно з основним законом, не має права переглядати рішення Вищого господарського суду та Вищого адміністративного суду України, оскільки вони вже самі є касаційними інстанціями. І сьогодні перші кроки в судовій реформі повинні бути направлені на те, щоб законодавчо вже врегулювати це питання та ліквідувати подвійну касацію, яка існує, на жаль, в Україні. І все це має дуже погані наслідки. Ви знаєте, що на сьогоднішній день в Верховному суді України понад сорок тисяч е- справ знаходяться без розгляду, оскільки вони фактично не можуть їх розглянути. І розгляд триває понад два та чотири роки. І це, погодьтесь, треба міняти.
От одним із стратегічних завдань нової влади, відповідно до риторики її спікерів, є проведення реформ у ключових сферах організації та регулювання суспільного життя, у тому числі і судовий, і судовій. От ваші опоненти бачать наразі швидше намагання взяти під свій контроль судову сферу, аніж прагнення перетворити суди на дійсно незалежні, неупереджені і справедливі інстанції. Що стане ознакою того, що всі, хто так стверджують, ваші опоненти, хто так думає, що стане ознакою того, що вони помиляються?
А, ну от давайте на прикладах з вами говорити, щоб ви самі розуміли, про що йдеться. Я би взагалі а, обрала цю політичну а, ідеологію та політичну площину, незважаючи на те, що а, голова Верховного суду України має певне політичне забарвлення, все ж таки мова йде про суто юридичні.
А голова Конституційного суду не має такого забарвлення.
Тому давайте...
Ну от ви бачите, ви одних звинувачуєте, а кажете, давайте нас не будемо.
Я нікого не звинувачила.
Ну,
Навіщо ви мене зараз звинувачуєте в те...
в політичних окрасках.
Ні. Тому я кажу, давайте розмовляти виключно в юридичній площині. Ось, наприклад, те, чого обов'язково торкнеться судова реформа. Це подолання корупції в судах. Це те, з чим стикається кожен громадянин щодня, який приходить до суддів. На жаль, ми повинні про це так само відверто говорити. Так от, одним з чинників корупційних є призначення суддів на адмінпосади, а також Право голови суду власноруч розподіляти справи. Таким чином формується певний пул наближених до голови судів, які можуть винести будь-яке необхідне голові рішення. Так ось, що пропонує відповідно Портнов? Автоматичний розпис справ. Скажіть мені, будь ласка, якщо це буде автоматично комп'ютеризовано, хтось від цього постраждає? Ні. Де ви бачите намагання узурпувати судову владу? І всі інші приклади, оскільки ви мене зараз показуєте, що в нас нема.
Ну, ви знаєте, ініціативи, ініціативи були, от, скажімо, по виборах мера, ви знаєте, так, про закон про столицю, як влада пропонує взагалі скасувати вибори мера і подібні речі. Тому от я чому запитую, тому що я не знаю, які ініціативи будуть в цій царині.
Він не пропонує, ні. Ну, якщо ви мені дасте час, але ви мені показуєте, що його нема, на жаль, я би вам розповіла.
Уже, пані Ірино, ми вже мусимо прощатися, на жаль. Ми продовжимо цю розмову, сподіваюся, наступного разу.
Сподіваюсь, дякую.
Дякую вам, пані Ірино, за цікаву сьогоднішню розмову. Нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися з народним депутатом від партії регіонів Іриною Бережною. Цю програму провів, підготував Руслан Поліщук. Бажаю всім лише добра, всього вам найкращого.
Щиро дякую, до побачення.